Псалом сімдесят перший. Соломона. Боже, дай свій суд цареві й свою праведність синові царя, щоби судити твій народ у праведності й твоїх убогих у справедливості. Хай принесуть гори мир твоєму народові, а пагорби праведність. Він буде судити бідних із народу, спасатиме синів убогих і впокорить наклепника. Він буде перебувати, доки існує сонце, і перед місяцем, з роду в рід. Він зійде, як дощ на руно, немов краплі, що падають на землю. За його днів процвітатиме справедливість, і буде тривалий мир, доки не зникне місяць. І він буде панувати від моря і до моря, і від ріки аж до кінців світу. Перед ним упадуть ниць ефіопи, а його вороги лизатимуть порох. Царі Тарсу й островів принесуть дари, царі арабів і Сава принесуть дари. Йому поклоняться всі царі, йому служитимуть усі народи. Бо він вирвав бідного з рук сильного, убогого, в якого не було помічника. Він буде турбуватися про бідного й убогого, і душі нужденних спасе. Він спасе їхні душі від здирства й несправедливості, а їхнє ім'я буде в пошані у нього. І буде жити, і отримуватиме золото з Аравії, і за нього завжди будуть молитися, і весь день його величатимуть. У землі будуть міцні споруди на шпилях гір, плід його здійматиметься понад Ліван, а ті, хто в місті, розростатимуться, мов трава на землі. Нехай буде його ім'я благословенне навіки, його ім'я перебуватиме, доки існує сонце. У ньому будуть благословенні всі племена землі, усі народи назвуть його блаженним. Благословенний Господь Бог, Бог Ізраїля, єдиний, який чинить дивовижні речі. Благословенне ім'я Його слави навіки і навіки віків, і вся земля наповниться Його славою. Нехай буде так, хай так буде. Закінчилися пісні Давида, сина Єссея.
Євангеліє від Марка, розділ п'ятнадцятий.
Рано вранці первосвященники зі старшими, книжниками та всім Синедріоном учинили раду. Зв'язавши Ісуса, повели й передали Пилатові. І запитав його Пилат: «Ти цар юдеїв?» А він у відповідь мовив йому: «Ти кажеш». А первосвященники дуже його звинувачували. Пилат знову запитав його, кажучи: «Ти нічого не відповідаєш? Дивись, як багато тебе звинувачують». Та Ісус більше нічого не відповідав, тож дивувався Пилат. На кожне свято він відпускав їм одного в'язня, за якого просили. Був же один, котрий звався Вараввою, ув'язнений з бунтівниками, які під час заколоту вчинили вбивство. Натовп підійшов і став просити, щоби поступив, як і завжди. Пилат у відповідь сказав їм: «Чи хочете, щоб я відпустив вам царя юдеїв?» Тому що він знав, що через заздрощі первосвященники його видали. Первосвященники ж підбурили юрбу, щоби краще відпустив їм Варавву. Пилат знову сказав їм у відповідь: «То що хочете, щоб я вчинив з тим, якого ви називаєте царем юдеїв?» Вони ж знову закричали: «Розіпни його!» А Пилат запитав їх: «Тож яке зло вчинив він?» Та вони ще сильніше закричали: «Розіпни його!» І Пилат, бажаючи догодити людям, відпустив їм Варавву, а Ісуса після бичування видав на розп'яття. Воїни повели його до середини двору, тобто в преторій, і скликали весь підрозділ. Зодягли його в багряницю, поклали на нього сплетеного тернового вінка і почали вітати його: «Радій, царю юдейський!» Били його по голові тростиною, плювали на нього і, падаючи на коліна, поклонялися йому. А коли наглумилися над ним, скинули з нього багряницю і зодягли в його одяг, і повели, щоб розіп'яти його. Примусили одного перехожого, Симона Киринейського, який повертався з поля, батька Олександра та Руфа, взяти його хреста. Привели його на Голгофу, місце, що в перекладі означає «череповище». Давали йому пити вино зі смирною, але він не взяв. І розіп'яли його, і розділили його одяг, кидаючи жереб, хто що візьме. Була третя година, як розіп'яли його, і написали його провину так: «Цар юдейський». З ним розіп'яли двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч від нього. Збулося писання, що говорить: «Його зараховано до злочинців».
Перехожі лихословили його, похитуючи своїми головами й кажучи: «Овва, ти, який руйнуєш храм і за три дні відбудовуєш, спаси себе самого, зійди з хреста». Так само й первосвященники між собою говорили й глузували разом із книжниками. Інших спасав, а себе не може спасти. Христос, Цар Ізраїлю, нехай зійде тепер з хреста, щоб ми побачили і повірили в нього. Розп'яті з ним також насміхалися з нього. Коли настала шоста година, темрява оповила всю землю до дев'ятої години. А о дев'ятій годині Ісус закричав гучним голосом: «Елої, Елої, лама савахтані», що означає в перекладі «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Деякі з тих, які там стояли, почувши те, казали: «Дивися, кличе Іллю». А один, побігши, наповнив губку оцтом, прикріпив її до тростини і дав йому пити, примовляючи: «Чекайте, подивимося, чи прийде Ілля його зняти». Ісус голосно скрикнув і віддав духа. І завіса в храмі роздерлася надвоє, згори додолу. Сотник, який стояв напроти нього, побачивши, як він віддав духа, промовив: «Справді, ця людина була Божим сином». Були і жінки, які здалека дивилися, між ними Марія Магдалина, Марія, мати Якова Молодшого та Йосії, і Соломія. Коли він був у Галилеї, вони ходили за ним і прислуговували йому, і було багато інших, які прийшли з ним до Єрусалима. Коли звечоріло, а була п'ятниця, яка є перед суботою, прийшов Йосиф, котрий з Ариматеї, шанований радник, який сам очікував Божого царства, і наважився піти до Пилата й просити тіло Ісуса. Пилат здивувався, що він уже помер. Викликавши сотника, запитав його, чи давно помер. Довідавшись від сотника, дав тіло Йосифові. Той купив полотно, зняв його тіло, обгорнув полотном і поклав його до гробниці, яка була висічена в скелі, і до входу в гробницю привалив камінь. Марія Магдалина і Марія Йосієва мати дивилися, де його поховали.
Числа, розділ двадцять п'ятий. А Ізраїль осів у Саттімі, і народ почав чинити розпусту з дочками Моава. Вони покликали їх до жертв своїх ідолів, і народ їв їхні жертви і поклонявся їхнім ідолам. Ізраїль посвятився Веелфегорові.
Тож Господь запалав гнівом на Ізраїля, і Господь сказав Мойсеєві: «Візьми проводирів народу і подай приклад з них задля Господа перед сонцем, і гнів обурення Господа відвернеться від Ізраїля». Тож Мойсей сказав ізраїльським племенам: «Кожен нехай вб'є свого члена сім'ї, який посвятився Веелфегорові». Аж ось прийшов чоловік з ізраїльських синів і привів свого брата до Мідійки перед Мойсеєм і перед усією громадою ізраїльських синів. Вони ж плакали біля входу в намет свідчення. А Фінеес, син Елеазара, сина Аарона священника, побачивши це, піднявся з посеред громади і, узявши у свою руку короткого списа, увійшов за чоловіком ізраїльтянином усередину і проколов обох, чоловіка ізраїльтянина і жінку, через її нутро. І пошесть серед ізраїльських синів припинилася. А тих, хто помер від пошесті, було двадцять чотири тисячі. Тоді Господь промовив до Мойсея, кажучи: Фінеес, син Елеазара, сина Аарона священника, зупинив мій гнів на ізраїльських синів, коли я дійсно виявив ревнощі до них. І я у своїх ревнощах повністю не вигубив ізраїльських синів. Таким чином скажи: ось я даю йому завіт миру, і буде для нього і для його нащадків після нього завіт вічного священства за те, що виявив ревність за свого Бога і звершив викуплення за ізраїльських синів. А ім'я ураженого чоловіка ізраїльтянина, який був убитий разом з Мідійкою, Замврі, син Сали, князь з родини по батьківській лінії тих, які від Симеона. А ім'я вбитої жінки Мідійки, дочки Сура, князя оммоцького племені Хасві, він з родини по батьківській лінії тих, які від Мадіана. І промовив Господь до Мойсея, проголошуючи: повідом ізраїльським синам, наказуючи: ворогуйте з мадіанітянами і розгроміть їх, бо вони підступно виявляють ворожість до вас, так як підступно чинили з вами через Фогора і через Хасві, дочку мадіамського вождя, свою сестру, яка була вбита в день пошесті через Фогора.
Числа, розділ двадцять шостий. І сталося після пошесті, Господь заговорив до Мойсея та до священника Елеазара, кажучи: Зробіть перепис усієї громади ізраїльських синів від двадцятилітніх і старших за їхніми родами по батьківській лінії, кожного, хто придатний стати до війська в Ізраїлі. І Мойсей та священник Елеазар говорив з ними в Моавському Аравоті біля Йордану напроти Єрихона, кажучи: Зробіть перепис від двадцятилітніх і старших, як заповів Господь Мойсеєві. Ось ізраїльські сини, які вийшли з Єгипту: Рувим, первенець Ізраїля, і сини Рувима, Енох і рід Еноха, від Фалло рід Фалли, від Асрона рід Асрона, від Хармі рід Хармі. Це роди Рувима, і їхній перепис складав сорок три тисячі сімсот тридцять. Сини Фалли – Еліяв, а сини Еліява – Намуїл, Датан і Авірон. Це ті обранці громади, які повстали проти Мойсея і Аарона в громаді Коре в бунті проти Господа. Та земля, відкривши свої вуста, пожерла їх та Коре при загибелі його громади, коли вогонь пожер двісті п'ятдесят чоловік, і вони стали за ознаку. А сини Коре не померли, і сини Симеона, рід Симеонових синів, від Намуїла рід Намуїла, від Яміна рід Яміна, від Яхіна рід Яхіна, від Зари рід Зари, від Саула рід Саула. Це роди Симеона згідно з їхнім переписом, двадцять дві тисячі двісті. Сини Юди – Ір і Авнан. Та Ір і Авнан померли в ханаанській землі. Ось сини Юди з їхніми родами. Від Силома рід Силома, від Фареса рід Фареса, від Зари рід Зари, а сини Фареса – від Асрона рід Асрона, від Ямуїла рід Ямуїла. Це роди Юди згідно з їхнім переписом сімдесят шість тисяч п'ятсот. А сини Іссахара за їхніми родами: від Толи рід Толи, від Фуа рід Фуая, від Ясува рід Ясува, від Самарама рід Самарама. Це роди Іссахара згідно з їхнім переписом шістдесят чотири тисячі триста.
Сини Завулона за їхніми родами: від Сареда рід Сареда, від Аллона рід Аллона, від Аллила рід Аллила. Це роди Завулона згідно з їхнім переписом шістдесят тисяч п'ятсот. Сини Гада за їхніми родами: від Сафона рід Сафона, від Ангі рід Ангі, від Суні рід Суні, від Азені рід Азені, від Адді рід Адді, від Ароаді рід Ароаді, від Аріїла рід Аріїла. Це роди синів Гада згідно з їхнім переписом сорок тисяч п'ятсот. Сини Асира за їхніми родами: від Яміна рід Яміна, від Єсуї рід Єсуї, від Варії рід Варії, від Ховера рід Ховера, від Мелхіїла рід Мелхіїла, а ім'я дочки Асира – Сара. Це роди Асира згідно з їхнім переписом п'ятдесят три тисячі чотириста. Сини Йосифа за їхніми родами – Манасія і Єфрем. Сини Манасії: від Махіра рід Махіра, а Махір породив Галаада, від Галаада рід Галаада, а це сини Галаада, від Ахієзера рід Ахієзера, від Хелека рід Хелека, від Есріїла рід Есріїла, від Сихема рід Сихема, від Сумаера рід Сумаера, від Офера рід Офера. А Салпаад, син Офера, не мав синів, а лише дочок. Ось імена дочок Салпаада: Маала, Нуа, Егла, Мелха і Терса. Це роди Манасії згідно з їхнім переписом п'ятдесят дві тисячі сімсот. А це сини Єфрема. Від Сутала рід Сутала, від Танаха рід Танаха. А ось сини Сутала: від Едена рід Едена. Це роди Єфрема згідно з їхнім переписом тридцять дві тисячі п'ятсот. Це роди Йосифових синів за їхніми поколіннями. Сини Веніамина за їхніми родами: від Вале рід Вале, від Асувира рід Асувира, від Ахірана рід Ахірана, від Софана рід Софана. А сини Вале були Адар і Ноеман. Від Ноемана рід Ноемана. Це сини Веніамина за їхніми родами згідно з їхнім переписом сорок п'ять тисяч шістсот.
А ось сини Дана за їхніми родами. Від Самі – рід Самі, це роди Дана за їхніми родинними лініями. Усього в родах Самі, згідно з їхнім переписом, шістдесят чотири тисячі чотириста. Сини Нефталима за їхніми родами. Від Асіїла – рід Асіїла, від Гавні – рід Гавні, від Єсера – рід Єсера, від Селіма – рід Селіма. Це роди Нефталима згідно з їхнім переписом сорок п'ять тисяч чотириста. Оце перепис ізраїльських синів шістсот одна тисяча сімсот тридцять. І заговорив Господь до Мойсея, кажучи: для них буде розподілена земля, щоб вони успадкували її за кількістю імен. Численнішим додаси спадку, а нечисленним зменшиш їхній спадок. Кожному буде дана їхня частка згідно з проведеним переписом. Земля буде поділена жеребкуванням, спадок вони отримають за іменами родів по їхній батьківській лінії. За жеребкуванням розділиш їхній спадок і між численними, і між нечисленними. А оце левіти за їхніми родами. Від Гетсона – рід Гетсона, від Каата – рід Каата, від Мерарі – рід Мерарі. Це роди синів Левія, рід Ловенія, рід Хевронія, рід Мусія і рід Коре. А Каат породив Амрама, а ім'я Амрамової дружини Йохавед, дочка Левія. Вона народила їх для Левія в Єгипті. Тож вона народила Амврамові Аарона, Мойсея та їхню сестру Маріаму. У Аарона народилися Надав, Авіуд, Елеазар і Ітамар. Та Надав і Авіуд померли, коли вони приносили чужий вогонь перед Господом у Синайській пустелі. І за їхнім переписом було двадцять три тисячі, кожний чоловічої статі від місяця і старший. Вони не були пораховані поміж ізраїльськими синами, оскільки їм не дається спадок посеред ізраїльських синів. Оце перепис Мойсея і священика Елеазара. Вони зробили перепис ізраїльських синів в Аравоті Моавському, біля Йордану, напроти Єрихона. А між тими, які були переписані Мойсеєм та Аароном, не було вже нікого з тих ізраїльських синів, котрі проводили перепис в Синайській пустелі. Адже Господь сказав їм: неодмінно помрете в пустелі. І не зосталося з них жодного, за винятком Халева, сина Єфонії, та Ісуса, сина Навина.